Друзі, всім привіт! Мене звати Serega Gorbachev, я автор даного YouTube каналу. В даному відео з вами хочу говорити просто про криптовалютний ринок і як взагалі почати тут заробляти з мінімальними вкладеннями, поділитися з вами класним фінансовим інструментом, який ми з командою тестуємо вже два місяці і щодня вводимо з даного інструмента прибуток. І так, зараз тема криптовалюти поширюється, все більше і більше людей приходять на даний ринок, дивляться багато різних відеороликів, блогерів, куди ж піде ціна, там, допустим, сама популярна <laughs> така монета, от X R P, там Dogecoin, Bitcoin. Ви дивитесь різні обзори, пробуєте торгувати, так само, от як ми з командою свій час пробували, купляли різні криптовалютні, криптовалютні сигнали і надіялися, що з того буде результат. І він навіть інколи й був, але недовго, на жаль. <laughs> От. І я з вами хочу поділитися просто дієвим способом, який дійсно працює. І, як я сказав, ми вже два місяці його тестуємо, виводимо з даного інструмента кошти, тому, я думаю, вам він також буде цікавий. І так, дивіться, ви можете брати, аналізувати самі графіки, тобто можете проходити навчання криптовалютних трейдерів, пробувати торгувати, але як практика показує, навіть якщо пройшли ви навчання, теорію і навіть на практиці десь щось ви засвоїли, ринок зараз дивує і зачастую проводяться різні маніпуляції. З того моменту, коли прийшов Трамп, дуже ці маніпуляції зачастились, і рано чи пізно, якщо ви не дотримуєтесь своєї стратегії, навіть от в психологічному плані, скоріш за все, ви просто злиєте свій депозит. Ну, ну, на фьючерсах то це точно, це дев'яносто дев'ять відсотків вірогідності. Ну, на споті ситуація може бути трошки інакша. Ми з командою зайшли два місяці тому в проект YARDIS, в якому трейдери примножають кошти за нас. Трейдери досвідчені, вже мають свій певний досвід в криптовалютному ринку, вони вже більше десь років сім-вісім на ринку криптовалют. І вони нещодавно вони створили проект YARDIS, в якому ви просто можете інвестувати свої кошти і щодня отримувати відсоток. І так, дивіться, проект, значить, називається YARDIS, адмін у них публічний, він сам з України. Він ділиться часто угодами та також ділиться думками по ринку. От у мене є канал Горбачов Тім, ссылку залишу в описі, можете приєднатись. От результати от деяких шортів по проекту YARDIS. Я інколи пересилаю з загального чата в свій канал результати їхніх торгів. І таким чином вони торгують, щодня скидають статистику по своїм торгам. Ми вже на практиці побачили, що є вже угоди як в шорт, так і в лонг, тобто на будь-якому ринку вони заробляють. І зачастую я так аналізував угоди, що трейдери довго в ринку не знаходяться. Тобто вони зайшли в ринок, взяли, забрали ситуацію, Е, полу-, отримали профіт і на тому все. Тобто довго в угоді ніхто не сидить, немає такої ситуації, там, знаєте, як популярна стратегія, е, відкрили угоду, там якісь усереднення, чекаємо профіт і тому подібне. Ні, такого тут немає, тобто тільки внутрі дня угоди і вони відразу фіксують прибуток. Е, як ми можемо використовувати платформу YARDIS в своїх цілях? І так, дивіться, ви можете пройти реєстрацію на даному сайті, ссылку залишу в описі. Також є ссылка на Telegram-бот, версія сайту така ж сама, тільки через Telegram. Коли ви пройшли реєстрацію, у вас є от такий от особистий кабінет, і ви можете тут створити інвестицію і щодня отримувати на повному пасиві один відсоток в день на протязі року. Якщо ви захочете забрати своє тіло вкладу, до прикладу, ви інвестували тисячу доларів, щодня ви отримуєте по десять доларів, ви їх можете виводити відразу на біржу, як в принципі ми і робимо з нашою командою. Але якщо ва-, ви захочете своє тіло вкладу, тобто цю тисячу доларів забрати, то у вас є така можливість, с-, спустя три місяці ви можете забрати тіло вкладу з вичетом комісії п'ятнадцять відсотків. Якщо ви цього не хочете зробити, то просто ваш депозит працює на протязі року і щодня ви просто виводите прибуток. З депозита, до прикладу, в тисячу доларів ви отримаєте за рік три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Е, мінімальний депозит п'ятдесят доларів і максимальний, тобто ви вже там дивитесь по своїм можливостям. Е, так, я вам покажу коротко, як зробити тут інвестицію, тому що, ну, сильно в деталі не буду вглублятися, так як є інструкція в мене в Горбачов Тім, ви можете приєднатись в канал. Тут я ділюсь от, е, зачастую виводи з проекту YARDIS. Е, кожного дня дев'ятнадцять нуль нуль по Києву ми отримуємо з командою кошти. От є різні скріни, е, людей, які так само використовують можливість проекту YARDIS і вже щодня, щодня виводять прибуток. Це я вам коротко про цей момент показав. Е, як зробити інвестицію в даний проект? Ви можете нажати кнопку «Інвестувати». Так, от ми нажали «Інвестувати» і нажимаємо кнопку «Нова інвестиція». Я, як і сказав, довго не буду на цьому зупинятися. Ви просто нажимаєте «Нова інвестиція» і поповнюєте баланс в ю ес ді ти мережі беп двадцять. Тобто у вас буде адреса гаманця, на даний, на дану адресу гаманця ви скидаєте кошти. Після цього у вас з'являється в відділі інвестиції ваші пакети, з яких ви будете отримувати кошти. От у мене на даний момент загальна сума інвестицій тисяча доларів, з якої я отримую десять доларів в день. Я найближчим часом планую розігнатись і докинути ще тисячу доларів, і мій дохід пасивний вже буде складати не десять, а двадцять доларів. І так, ви можете використовувати цю можливість як на повному пасиві, так і можете запрошувати людей по своїй реферальній ссылці. От ви можете зайти в відділ структура, структура лічних запрошень.
І от ви можете запрошувати партнерів, партнери, які працюють у вашій команді, ваша команда зростає, і ви з, зі збільшенням команди також додатково отримуєте комісійні реферальні за те, що ви активно розвиваєте проект. От, в принципі, самі головні моменти вам розповів. Більше, більше за проект YARDIS я ділюся в себе в каналі Горбачов Тім. Кому цікаво та актуально, приєднуйтесь в нашу команду та заробляйте на криптовалютному ринку спокійно і, скажімо так, стабільно щодня виводьте свої кошти на гаманець Trust Wallet або ж Binance, або ж на другу вашу біржу, якою ви користуєтесь. Все, всім щасливо. Якщо в когось якісь будуть питання з даного проекту, ви завжди можете до мене звернутися в особисті повідомлення або ж, або ж задати в телеграм-каналі. Все, всім щасливо і профіта нам в даному проєкті YARDIS. Всім пока!